І усім привіт! Сьогодні буде туторіал, як скачати взлом Тока Бока. Для цього є два способи: або в Телеграмі, або у Гуглі. Почнімо з Телеграму. Заходимо на мій канал або на будь-який канал. Ну, я знімаю на своєму каналі в Ютубі, тому ви заходите з мого каналу. Якщо що, посилання на мій телеграм-канал буде в коментарях. Ось, я тут викладаю ідеї для Тока Бока, взломи, і ось в прикріпленому повідомленні є ось такий взлом. Це найновіша версія, якщо що. Тому скачуйте. А зараз буде другий спосіб, як скачати взлом у Гуглі. Ну, без версії. Просто можна скачати від 5Play, від любого сайту. Я качаю від 5Play. Якщо в Гуглі, взагалі я ще качаю від PlayMods. Є ще третій спосіб, ось. От, качаємо від 5Play. Заходимо на сайт. Ось. Скачати. Ну, у мене тут не російський, звісно, але зараз дивимось сторінку. Але нажимаємо на сюди скачати, бо воно перенеслось вас ось сюди. Тут коментарі. Ну, таке. Нажимаємо скачати і далі там я не пам'ятаю, що, але зараз перевіримо. Так, ось, можна скачати з Telegram, якщо у когось є Telegram. Тож, ще є третій спосіб. Ось, заходимо в PlayMods. Я не знаю, чи у всіх він є. Тут, як завжди, реклама, яка мені не потрібна. Тут листаємо, тут є Майнкрафт навіть. Ось Тока Бока.
Заходимо. У мене вже воно скачано, тому ви качайте. Якщо воно вже догрузилося, то нажимайте скачати. Якщо не з першого разу, то нажимайте декілька разів. Якщо не хоче, то не виходьте з PlayMod. Воно у вас все одно захоче, тільки потім. Я про ось цю кнопку, коли воно догрузиться. Ось версія 1.107.1. Ось тут ще є інші взломи інших ігор. Ось якісь тут тренди, моди. Ось версія. Ось у мене тут є версії. Ось. Можете качати. Я сподіваюся, це відео комусь було корисне. Тому бувайте.